Українська народна казка про неробу Юрка, маминого синка. Мамин синок Юрко до двадцяти років і стеблиночки не перервав, такий був ледачий. Добре їв, пив, гуляв, ходив по селу, як пава, а батько, який працював зранку до ночі, ходив у старому дранті. Юрасика в селі прозивали пестунчиком, цуцликом і так, як кому прийшло на язик. Та батькове терпіння одного разу урвалося, і він сказав: «Досить, дармоїда, я на тебе працював. Збирайся з хати, іди шукай роботи, як другі людські діти». Мати плакала, але нічого не помогло. Поклала вона своєму соколику в торбу солонини і бринзи, меду й білого хліба та й сказала: «Іди, синочку, та май свій розум. Тяжкого не піднімай, низенько хребтик не згинай і холодочок не минай». В дорозі мамин синок одно лиш думав, як би то добре жити і нічого не робити. Ішов він, ішов лісом та й вийшов на зелену поляну. Бачить, на пні сидить дід з білою, як молоко, бородою. І спитав Юрасик у нього поради. А дід каже: «Я, хлопче, ніколи не робив і не буду робити, а все життя добре жив і добре житиму». А як би це й мені не робити та добре жити, питає Юрасик. А я тобі допоможу, каже дід. Дав тобі одну вівцю, і коли тобі треба буде грошей, скажеш: «Овечко, потрясися». Вона потрясеться, а з-під хвоста посипляться гроші. Подякував Юрко і пішов. Зайшов у село, повернув у корчму і попросив їсти пити. А як треба було платити, сказав: «Овечко, потрясися». Овечка потряслась і посипались з неї гроші. Корчмар хитро посміхнувся, а коли гість заснув, як убитий, підмінив вівцю. Пестунчик пробудився і погнав овечку додому. «Ну як, синку, скільки заробив грошей?» – запитав батько. «А мені не треба робити, я й так добре буду жити. Коли захочу, з цієї овечки гроші будуть падати», – відповів син і сказав: «Овечко, потрясися». Але овечка й хвостом не махнула. Батько взяв сина, добряче його відлупцював та й послав знову роботу шукати. Пішов той Юрасик до діда на ту саму поляну і розказав йому про свою біду.
Розказав дідові, що трапилось з його овечкою, і дід дав йому маленьку шкатулку, якій треба було сказати: «Шкатулочко, відкрийся», і з неї посипляться гроші. Повернув Юрасик у корчму, і тут знову так само вийшло, як і з тою овечкою. Дома як не просив, щоб шкатулка відкрилася, а грошей катма. Мати плакала, а батько знов взяв кочергу та й вигнав із хати пестунчика. Прийшов він знову до того самого діда і почав жалуватись і нарікати. А дід погладив бороду і каже: «Даю тобі оцей маленький барабан. Коли тобі треба буде грошей, скажеш «до танцю», а як буде доста, скажеш «із танцю». Тепер я вже не дам обдурити себе корчмареві, наперед гроші підготовлю, подумав Юрасик. Вийшов із лісу і весело сказав «до танцю». В ту ж хвилину з барабана вийшло десять легінів із такими здоровецькими ціпами, що аж гай. Та почали неробу молотити, куди попало. Він верещав, плакав, аж ледве вимовив із танцю, і легіні пропали, як під землю. Після цього Юрасик проклинав діда всіма святими і чортами. Не проклинай, іди до того шахрая корчмаря і його похрести, почув він знайомий голос діда. Нероба взяв барабан і пішов у корчму. Наївся, напився і крикнув «До танцю!» І легіні взялися за корчмаря. Корчмар реве, стогне, а Юрасик каже: «Віддай овечку і шкатулку». «Віддам, віддам, паночку, лиш не бийте». «Добре, каже Юрасик, і додав: «Із танцю». І легіні зникли. Віддав корчмар овечку і шкатулку, і мамин синок, наспівуючи, пішов додому. Не встиг переступити поріг, як похвалився. Аж тепер я, мамо, буду добре жити і нічого не робити. Слава Богу, Юрчику, сказала мати, а батько посміявся над сином, але змовчав. Не смійся, бо битий будеш, пригрозив син, а потім сказав: Овечко, потрясися. А овечка й вухами не стриже. Він розсердився і закричав: Шкатулко, відкрийся! Шкатулка стоїть, як камінь при дорозі, і мовчить. Батько і сестри почали реготати, а мати сльозами вмивалася. Не регочіть, зараз будете плакати, сказав син і промовив: Із батьком і з сестрами до танцю. Увійшло десять легінів та давай періщити, але не батька і сестер, а сина і матір.
Хто знає, як довго тривав би цей танець, якби в дверях не з'явився дідусь. Він махнув рукою, і легіні посідали. Хто куди бачив, туди й сіли, а дід сказав: Нерозумна мати, яка змалку не привчає дітей працювати. Нещасний той синок, що чекає грошей від овечок і шкатулок. Лиш той гроші буде мати, який любить працювати. Як ти кажеш, мати? Ой-ой-ой-ой-ой, і я так кажу, дідусю. А ти як кажеш, Юрко? Ох-ох-ох, і я, дідусю, так кажу. Дід потряс бородою і зник, а за ним і легіні. Але і овечка, і шкатулка теж зникли, залишився тільки барабан. Юрко цілий тиждень пролежав, а на другий взявся за роботу. Він допомагав батькові в господарстві і ходив на роботу в ліс. Чародійний барабан і донині береже чесний і працьовитий Юрко. Я недавно чула, як він закричав до танцю і бачив, як десять легінів ціпами учили любити працю одного молодого дармоїда. Таким чином Юрко не одного ледацюгу відучив ледачкувати і привчив до роботи. А своїх дітей він виростив роботящими і розумними дітьми. На цьому казочці кінець.